Вітаю, діти! Сьогодні пропоную вам зробити декупаж свічки. Будемо робити по звичайній білій свічці, і ще одна свічка нам потрібна, щоб нагрівати ложечку. Нам знадобиться двошарова серветка, звичайна, з малюнком. Знімаємо один шар, щоб у нас тоненький шар залишився. Вибираємо малюнок, який ми хочемо перевести, і вирізаємо його. Ось так. Тепер беремо свічку і нагріваємо звичайну столову ложку. Треба бути обережними, щоб не опалитися. І ось так поступово нагріваємо ложечку, притискаємо серветки до свічки і ось так переводимо малюнок. Воск під ложкою розтає і серветка з малюнком приліпає. Таким чином переводиться наш малюночок. І так гарненько-гарненько гарячою ложкою треба пройтися по всьому малюнку. І дивіться, вже видно, як гарно виходить. Важливо взяти білу свічку або жовту якогось світлого кольору. Ось так захотілося мені ще один малюночок перевести. І таким самим чином я його перевожу на свічку. Ось так. Тушимо свічку і нам залишилося прикрасити. Можна зав'язати стрічку на нашій свічці. І прикрасити якимось декоративним елементом. У мене це квіточка. І дивіться, яка гарна свічка у нас виходить.